2 дні в Олександрії перебували представники та голова Одеської громадської організації «Християнська місія «Новая жизнь». Їх увага була направлена на діяльність Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра».
И наша цель, чтобы принять участие в жизни этих людей, помочь. Конечно, я бы хотел бы, я вижу тут работа, как делается, и такую же миссию организовать у нас в Одессе. У нас есть миссия, которой мы помогаем людям бездомным, сиротам, столовая, социальная. А вот с такой деятельности первый раз. И то, что я вижу тут, я верю, что это нужно в каждом городе Украины.
Першого дня гості побачили концертну програму для дорослих. У другий день ознайомились з проблемами дітей з об'єднання. Ми запитали, що вразило гостей з Одеси найбільше.
Дети здоровые так не радуются, когда им уделяешь внимание, насколько как они радуются. Поэтому мое впечатление о том, и вообще даже просьба многим взрослым людям, таким людям, которые как ДЦП, как и инвалиды, им надо уделять очень много внимания, хотя бы вниманием, своим присутствием. Хотя можно сделать и подарки.
За словами голови Одеської громадської організації Федора Герасимова, проблем дуже багато, і їх треба вирішувати максимально якісно та швидко. Над цим буде тривати робота, адже досвід допомоги тим, кому це необхідно, в організації вже є.
Наша организация существует уже четвертый год. Основная задача и работа, мы работаем с бездомными людьми, с сиротами, с людьми, которые оказались на улице. У нас два приюта взрослых людей, которые там за 50, которые люди обманутые.
Розважальну програму для дітей з обмеженими можливостями організували працівники дитячої бібліотеки в рамках тижня книги.
Сценарій пишемо так, як і для звичайних дітей, адже ми не хочемо виділяти їх, і вони, можу сказати, більше, як інші, прагнуть рухливих ігор, більш активної участі, тому що, я думаю, вони мало спілкуються в соціумі і хочуть більш уваги до себе. Ми намагаємося не обділювати їх і рухливі ігри, і вікторини різноманітні, інтерактивні, і також загадки досить такі серйозні, вони дуже-дуже активні, відповідають досить добре на всі запитання, і я б не сказала, що їх потрібно виділяти в якусь окрему категорію.
За словами бібліотекарів, саме така категорія дітей є найактивнішими користувачами.
Дітей з обмеженими фізичними можливостями, я думаю, спілкування з книгою проходить набагато більше, ніж звичайних дітей, адже вони не можуть дозволити собі піти в якийсь гурток, піти десь в кінотеатр, так, і вони свою уяву розвивають з допомогою книги і дружать більше з книгою.
По завершенню ігрової програми діти з обмеженими можливостями отримали подарунки від представників Одеської громадської організації «Християнська місія «Новая жизнь».